Доброго дня всім! Сьогодні дванадцяте вересня дві тисячі двадцять четвертий рік, четвер сьогодні. Е, Хочу сьогодні вже зрізати свій аватар. Він уже спілий, повністю вже і нижні ягоди вже набрали цукру, о, то і солодкий він уже. Так що сьогодні буде він вивозитися на ринок на реалізацію. Так, ну давайте зріжемо, там воно більші грони. Так, ось грона, е, получається, надівав, трохи пообривалося. Ось, ну нічого, ми щас. Позавчора побачив, чи пташка, чи, можливо, е, цей е, горобчик залетів. І дивлюся, дирка в ягоді є. То я надів мішечка, бо думаю, це вже як попробував, то вже буде долі. Ох, блін, і ще, ще пару штук отпало, та нічого. Так, ну а це ось така грона. Ну, хто його знає, зараз побачимо. Думаю, мабуть, півтора кіло Б. Так. Давай там зараз включу. Де вона включається? А ну клацни. Включи. Показуй там, де там, що там воно. Так, ну що, ложимо. Опа. Так, скільки воно там показало день?
Кіло чотириста.
Е, кіло чотириста десять. Ну, так як я казав, до півтора. Так вона знімає теж, як я піднімаю. Ось ягодка відпала. Так. Так, ну що, давайте, мабуть, ще тут ось зріжу. <clears throat> Немає таких уже, е, як в тому році я важив по два з половиною кілограма були. Уже в цьому році таких немає. Тому що є грони, як ось, наприклад, велика воно, але ягода тут така два сантиметра, де-не-де такі. Ну, в основному це із запилення, що вона должна чотири-п'ять сантиметрів бути в довжину, а вона, ну, коротенькі такі, по два сантиметра десь. Тут ось трошки длинніша. <clears throat> Дивлюся, опил, ну, як опилялися грони, то е, на шпалері ягода була дов, довша. А на арці вийшло, що тут ягоди якісь, ну, містами є, ось наче видовжені є. Але ось де великі грони, то чомусь ягода получилася, ну, блін, два десь сантиметра і півтора бувають длина чогось. Хоча й з ямкою з усім так. Давай цю зважимо.
Так, кіло двісті двадцять п'ять. Ця трохи менше. Ну, я казав, оця сама більша буде. Ну, ще ось одну зріжемо так. <clears throat> Положу, ось дві положив. І вже красота яка. Так. Але ж дивіться, кіло двісті. І ось ж така сама висить. Це один пагін, виходить. Тобто, кіло, ну, кіла два з половиною, я думаю, було б, мабуть, із одного. Ну, то таке. Так. Тут я ось і підложував, щоб гребіножка не пере... об проволоку, щоб не переломилася. Так. Яку? Та оцю візьму, щоб далі гребіножка не цей. Опа. Так. Так, ну все, яка гарненька вона. Ну, це теж така увесіста. Так, ложимо. Опа. О, це ж сама більша виходить. Кіло шістсот тридцять. Показуєш там? Ну, приблизь, щоб видно було. <clears throat> Кіло шістсот тридцять. Так що це сама важча. Я думаю, ця вже не буде вона важча. Ну, але ж то, також, дивіться, тільки що зрізав ось одну. І це одна лозина. І ви подивіться, яка вона товста. О, і ось одну зрізав кіло шістсот. Ну і ця десь до півтора Б. От виходить три кілограми на одну лозину, і вона ще й жирує, виходить. <clears throat> Так, ну це таке. Так. І плюс ось ще пасинок я показував, бо всі говорять, немає пасинків. Ну, там відео є, я зняв, ось він висить. Ну, я думаю, з такою погодою він приспіє також. Так. Зараз піду покажу шкілку. Нажми. Ну, а це така арка, кажу арка, е, шкілка така, вже такі саджанці. Получається, що вже лоза потихеньку визріває. Знизу вже починає визрівати. Так, а так то вона вже, я скажу, вже в ній ріст.
Це тако. Вже ось на деяких вже виходить, ну, визріло вже до половини. Так що. А на деяких ще, ще зелене. Знизу вже пішло. Сантиметрів двадцять-тридцять вже визріла лоза. Ну, але, ну, я думаю, до кінця жовтня вона визріє. І так що кому потрібні саджанці аватара, недорого, як кажуть. Так що обращайтесь, телефонуйте. Саджанці поки є. Так, на цьому будемо закінчувати. Будемо йти зрізати аватар повністю весь і вивозити на ринок. Всім гарного дня, мирного неба. До побачення.